Вас вітає факультет фізичного виховання та спорту Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Галактіоновича Короленка.
Всіх, усіх, усіх вітаю з Днем фізичного виховання і спорту. Спорт – це сила України. Спорт – це мужність України. Спорт – це гордість України. І саме наш Полтавський національний педагогічний університет плекає спортсменів, видатних людей, ради яких майорить прапор України на увесь світ.
Гордість міста Полтави і гордість України – це ви. Це діти, це студенти. Тому приводьте сюди, приводьте в цей чудовий зал своїх знайомих, друзів, підтримуйте Полтавський педагогічний університет, адже це потужний заклад, який виховує справжніх чемпіонів. Тому з Україною в серці ми обов'язково переможемо. Слава Україні!
Я вітаю всіх, хто долучається до спорту. Спорт для всіх, спорт для кожного. І двері Полтавського національного педагогічного університету відкриті для всіх, хто бажає удосконалювати своє тіло, дух, силу, знання і волю. Ми ростемо і живемо, і працюємо для того, щоб наша Україна була сильною, непереможною і щасливою. Я закликаю всіх до спорту, до змагань. Я закликаю всіх працювати над собою кожного дня, кожної миті, удосконалювати своє тіло, дух, волю і патріотизм. Вітаю всіх! Успіхів всім! Перемоги, здобутків, терпіння і великих-великих досягнень!